Всім привіт, друзі! Гарного всім дня! Слава Ісусу Христу! От, моя дружина теж привіт вам передає. Слава Господу! От. І зараз хочу поділитися коротесенько однією думкою, дуже така глибока думка, яку говорить апостол Павло Філіп'янам, 4 розділі, який ми читаємо сьогодні за планом перемоги. Четвертий вірш, Філіп'янам 4:4. Запам'ятайте, це місце, воно дуже, я думаю, актуальне буде в усі часи для нас. Радійте в Господі завжди. І знову кажу, радійте. До речі, це послання апостол Павло пише, знаходячись у в'язниці. І ось що він каже до віруючих людей: радійте в Господі завжди. І знову кажу, радійте. Ваша лагідність хай буде відома всім людям, Господь близько. Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляється Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. От знаєте, друзі мої, такі настанови, знаєте, дуже прості, але наскільки сьогодні цього не вистачає. От він говорить, ваша лагідність, кротость на російській написано, лагідність, хай буде відома всім людям. Господь близько. Що б ми не робили, ми повинні завжди усвідомлювати, Господь близько, Він бачить всі наші діла, і Він чує всі наші слова, і Він звішує все, що робимо ми. Далі написано, ні про що не турбуйтеся, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання, молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, береже наші серця та думки у Христі Ісусі. Знаєте, друзі мої, коли ми будемо наші життя і думки берегти у Христі Ісусі, то мир Божий буде наповнювати наше серце. Ми не повинні шукати миру в світі цьому. Ми повинні шукати мир, шукати радість, шукати натхнення в Бозі. І тоді завжди ми будемо мати це в своєму житті. 100%. І написано, що ми повинні не піклуватись ні про що, не турбуватись ні про що, але в молитві проханням підносити свої бажання до Бога. І не написано, що Бог нам одразу відповість. Ні. Мир наповнить наші серця. Мир поведе нас в присутність Божу, і ми будемо знаходитись в цьому мирі. І знаєте, далі апостол Павло говорить такі слова. Наостанок, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це.
Уявіть собі, ми можемо контролювати те, про що ми думаємо. Коли я читаю послання до Римлян, 4 розділ, там йдеться про Авраама, і написано, що він не міркував про те, що тіло його мертвіло, але був міцний в своїй вірі. Знаєте, він навіть про це не помірковував, тобто він контролював цей процес. Ми повинні контролювати те, що ми думаємо, тому що це визначить, наскільки Бог зможе діяти в нашому житті і являти свою славу. Тому моє, ну, таке, я не знаю, настанова або натхнення до вас сьогодні, щоб ми покорялися Богу, щоб ми на нього покладали свої заботи і щоб ми свої серця і думки зберігали у Христі Ісусі. І мир Божий наповнить нас в усілякі часи, в усіляких обставинах. Я вірю, у Бога є мир для нас. Благословінь вам, друзі, гарного дня, мирного неба над головою.